Добрий день, шановні друзі і гості, всім, хто час від часу е, заходить на мій канал. Так склалося історично, що я е, наразі в Німеччині і переганяю одну машинку е, людям, е, які є біженцями е, тут за кордоном в Німеччині, і вони наразі <clears throat> відганяють свій власний автомобіль в Україну для подальшого вирішення його долі, що з ним буде. Тому машина, як на мене, неординарна і цікава. На задньому плані ви бачите, що це за автомобіль, і зараз я вам коротенько розповім про цю машину. Я назвав його Сніжний Барс, і він отакий має вигляд. Ця машина дві тисячі тринадцятого року. Ця машина з дизельним мотором два і два Пі Ес А. Це Ford Citroen мотор. Хто знає, цікавився цими автомобілями. І машинка досить непогана. Хазяїн буде вирішувати питання про її продаж, але я не знаю, яка наразі буде її ціна. Машина офіційна, в одних руках, сто вісімдесят п'ять пробігу. І вже я на ній проїхав кілометрів двісті п'ятдесят в міському циклі по трасі. В мене склалося деяке враження. Колись їздив я на такій машині, але в мене в власності її не було. Що ми маємо по кузову? Я її перевірив повністю. І ми маємо лише підкрас е, оцього крила з переходом на оцю двері. Тут сто вісімдесят, сто сімдесят, тут все нормально, тут повністю оригінал. І крило двісті двадцять двісті тридцять. Хазяйка е, і хазяїн е, обидвоє їздили на цьому автомобілі, і хазяйка тут його пошкодила, царапина була. Значить, нова резина. Не знаю, скільки вона проїхала, але вони тільки її поміняли, Continental. З тормозами все в порядку, по пружинам все в порядку, не ржавчини, нічого. Я її оглянув, не помітив. І давайте перейдемо до салону. Саме цікаво, що це повноцінний гідротрансформатор. Шкіряні карти, Герметик все на місці. Я не готував її, не прибирав нічого. Я на ній зараз безпосередньо їду. Отакий шкіряний е, світло-коричневий салон. Теж, до речі, не часто його зустрінеш, але він є. Стан досить непоганий. Ми маємо шкіряне мультикермо, круїз-контроль, е, автосвітло, е, підігрів руля. Ми маємо Айсін шестиступеневий. Почитайте, це неубиваема коробка. Міняй масло кожні шістдесят тисяч і горя з неї не будеш знати. Веде вона себе непогано. Тут режими їзди на кондиціонері, допомога при спуску, E S P, A B S, ну, маленький екран. сто вісімдесят одна, вибачте, сто вісімдесят одна. Мені подобається тим, що вона дуже комфортна в посадці і вона така м'ягенька, валка, на ній не хочеться наступати сильно на педаль, тому що машина насправді видає сто шістдесят коней. І вона в міському циклі, ну, все на місці, просто показую візуально, щоб, е, можливо, хтось буде цікавитися і потім е, напише або набере. Я скажу ціну наразі, я навіть не знаю, що вони будуть готові. Я допоможу їм з тим, щоб поставити її на площадку в Києві, і машина буде продаватися, але наразі не про ціну. Про те, що вона, про те, що вона валка в міському циклі сто відсотків. Така вальяжна машинка. Вальяжна, тупувата, скажімо так. А по трасі, ну, спокійно її, скажімо так, крейсерська швидкість сто двадцять, отак, сто тридцять, він іде без проблем. Десь мої там речі лежать, десь там серветки, але, ну, маємо те, що маємо. Тут також. Ну, все на місці, всі болти на місці, наклеїчки, шильдики. Комфортний автомобіль. І, в принципі, він простий. Наскільки я розумію, от Land Rover саме оцією моделлю, цим поколінням машин, завоював безпроблемність. Оця єдина машина, е, наскільки я зрозумів для себе, вона не м-, не морочить мозги, не компенсує мозги власникам. До речі, немало важливо, подушки у усіх стойках.
Подушки в усіх стойках, подушка, ноги, там ноги пасажира. Ну, повний, скажімо так, боєкомплект, який вас е, забезпечить вам безпеку. Омивачі фар, противотуманки, лінзована оптика. О. От це говорить про те, що машина від власника. Бачите, коли вона від власника, її ніхто не, не миє, не готове. Нема оцієї передпродажної підготовочки. Всі болтики, все. Якщо його тут помить, витерти, протерти, то ви все для себе побачите і зрозумієте, що воно там. Бачите, якісь все е, на місці. сто дев'яносто, е, наступна заміна масла, сто сімдесят п'ять, п'ять і дев'ять літрів. п'ять і дев'ять літрів, в коробці, якщо я не помиляюсь, сім літрів. І тут була заміна масла, це попередня заміна. Ну а так, заведу зараз вам. Ага, безключовий доступ, до речі. Заводиться машинка. Джик і завелась. Все, працює. Слухайте на радість роботу цього моторчика. Е, машина прогріта, тому що я на ній їду безпосередньо. Не димів, нічого. сто вісімдесят одна. І знизу покажу вам так, як защита металева стоїть. Ну, я не бачу нічого критичного, не бачу поки нічого кримінального, і їде вона без всяких стуків, грюків по підвісці, без всяких моментів. Тому, хто хоче собі, можливо, е, цікавий такий буде автомобіль оцього сніжного барса з його маленьким, з, з дитинкою, яке намальоване там.
Е, Можете залишити свої контакти або написати мені там в коменти, або в особисті. Freelander тринадцятого року, в принципі, повнопривідна машина на різні випадки життя. Тому е, контент, ну, потихеньку буде, як е, буде можливість, буду знімати для вас. Тому всього найкращого, бережіть себе, пока.